Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять третє квітня. Весна тисяча шістсот тридцять п'ятого року. На березі Атлантики у маленькому, але амбітному Бостоні колоністи роблять крок, який змінить історію освіти. Вони засновують Латинську школу Бостона, першу публічну школу в майбутніх Сполучених Штатах. У ті часи вчитися могли не всі, але тут вірять: грамотне суспільство – це сильна держава. Спочатку школа працювала в будинку директора, а згодом для неї звели окрему будівлю. Цікаво, що вона приймала лише хлопців, дівчатам тоді ще не дозволяли навчатися. І лише через століття освіта стала доступною і для жінок. Навчання у латинській школі було не з легких. Учні зубрили латину, грецьку, читали Цицерона і Вергілія, вивчали риторику та моральну філософію. Це була кузня майбутніх лідерів колонії, адвокатів, священиків, вчителів. До речі, серед випускників цієї школи був сам Бенджамін Франклін. Школа була безкоштовною, і це революційна ідея на той час. Громада вклала свої ресурси у навчання молоді, бо розуміла – освіта – інвестиція в майбутнє. Вони створили зразок публічної школи, який згодом пошириться по всій Америці. Як гадаєте, чи могли поселенці уявити, що ця школа працюватиме ще через чотириста років? Весна тисяча дев'ятсот сорок восьмого. Палестина кипить. Триває війна, яка змінить карту Близького Сходу. У квітні розгортається одна з ключових битв за стратегічний порт Хайфа. Це не просто місто, а життєво важливі ворота до Середземного моря. Хто володіє Хайфою, той має перевагу у війні. двадцять третього квітня єврейські збройні формування починають операцію з оточення міста. Попри опір арабських сил, їм вдається прорватися всередину. Бої точилися не лише на вулицях, а й буквально за кожен будинок, кожен поверх. Але вже до вечора місто опинилося під повним контролем єврейських сил. Варто зауважити, після захоплення міста почалося масове палестинське переселення. Близько сімдесяти тисяч арабів залишили Хайфу, боячись відплати і нестабільності. Цей момент став одним з символів більш масштабного явища – палестинської накби, тобто катастрофи. Хайфа ж стала ключовим портом нової держави Ізраїль, яку проголосять вже за кілька тижнів. Арабо-ізраїльська війна лише розгортається і попереду десятиліття конфлікту. Цікаво, що британські війська, які ще офіційно контролювали мандатну Палестину, майже не втручалися. Вони просто чекали завершення свого мандату та готувалися до виходу. Ця нейтральність стала фактором, який вплинув на розвиток подій. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.